Отже, що потрібно робити, коли з робочого стола, ноутбука або персонального комп'ютера зник ярлик «Мій комп'ютер»? Вам потрібно, якщо це Windows десять, перейти у розділ «Параметри», далі «Персоналізація», далі ви обираєте зліва на панелі теми і потім параметри з значків робочого столу. І відповідно клацаєте на комп'ютер, тобто значки робочого столу — це комп'ютер, корзина, мережа і так далі. Тобто ви клацаєте, ставите галочку на комп'ютер, нажимаєте «Застосувати» і ОК. Дякую за увагу.